Я тобі щось такий скарб покажу. Це магазин з найдешевшими цінами в Німеччині. На все. Тут є все взагалі. Від їжі закінчують ще якимись інструментами. І я не буду робити як блогери, типа в кінці ролика Назва магазину. Ось одразу. Назва магазину тобі. А тепер пішли робити огляд. Для дітей все це іграшки, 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 ціни просто. І майже на все, навіть на якісь круті речі, ціни все рівно маленькі. Відділ з постійним. Дивись, ковдра. Дев'ять євро. Де ти мені менше не знайдеш за 9 євро. Вже в БК, саме дешева ковро євро 40, десь приблизно. Чоловіки для вас, відділ рибалки, теж ціни, просто пушка. Відділ косметики, там все косметика. І її ціни. Це по євро. Реально. Спортивний відділ, спортивар. Різні гантельки, приколи, різні і так далі. Будь ласка, величезний вібер з парфумами по... Аж смішно, про Жіночий відділ, теж ціни. А на щось взагалі отакі ціни. Да, відділ куптово хімії. Наприклад, ось такий апарат для чорної тканини коштує в ройство мінімум 5-6-8 евро. Відділ побутової техніки. Такі самий отюг тоді коштує 18 чи 20 євро. Тут менше десять. Дайся покажуть. з одягом, відділ з меблями для дому, для двору, Виділ з інструментами, чоловічими. з фарбами, абсолютно з усіма. Ціни також дивують. Дворики на машину по 5-6 евро. Я купував свої за 60, Купа техніки, що тут купа. От блютуз наушники за 11 євро. В медіамаркеті навіть якось за такі гроші. Отже, купив я величезну тележку всього, просто переповнену різними речами. І це все мені вийшло. Отака тільки поличка, в яке я коштувала 60-80 євро. Тут вона коштувала 18 євро. Я знаю, це не маленька сума, але якщо врахувати, скільки я всього взяв, бо мене переїзд на іншу квартиру і так далі, треба все облаштувати, то це прекрасна просто сума. Дуже крута. От я зараз китаюся заїжджати кілька магазинів для порівняння цін, то в два-в три рази реально все дорожче. Рекомендую користуйтесь.